Умовно, щоб відбити двісті мільйонів, там всередині має продаватися, наприклад, на п'ятсот мільйонів гривень на місяць. Ну, я умовно, я не знаю скільки, але умовно. Множимо на дванадцять, множимо на десять. Даже воно не рахує мені. Давайте в доларах порахуємо. дванадцять мільйонів доларів умножимо на дванадцять, умножимо на десять. один мільярд чотириста сорок мільйонів, тобто це ще приблизно шістдесят мільярдів. шістдесят мільярдів плюс чотирнадцять мільярдів плюс чотирнадцять мільярдів. Це сімдесят чотири мільярди гривень протягом десяти років так чи інакше будуть працювати в Києві. Тобто приватна власність генерить от такий поток, дуже важливий. Київська міська рада ка ем де а не генерить, воно краде, а приватний бізнес генерить. Є податки, які напряму йдуть в місто, є йдуть які в державу, є які люди отримують там готівку і так далі. Так чи інакше, будь-яке створення такої концентрації людей, ідей, магазинів там і тому подібне дуже корисно для району і для країни.